Волинянин проштрикнув ножем чоловіка та втік. Інцидент трапився на початку лютого цього року на залізничному вокзалі міста Шепетівка, що на Хмельниччині. Як встановили тамтешні правоохоронці, сорокачотирирічний волинянин серед білого дня у залі очікування вокзалу завдав декілька ударів ножем сорокарічному чоловікові та втік з місця події. Свідки викликали швидку та поліцію. Медики діагностували у потерпілого тяжкі травми та госпіталізували його до місцевої лікарні. Відтак згодом поліцейським вдалося вийти на слід нападника. Правоохоронці з'ясували, що зловмисник раніше неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за тяжкі та особливо тяжкі злочини, у тому числі і за вбивство. Загалом чоловік провів у місцях позбавлення волі більше двадцяти років. Вже двадцять першого лютого оперативники затримали його у місті Ковель, що на Волині. Слідчі оголосили йому про підозру. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі.